Добре радіо представляє.
Еволюція.
Міжнародний день праці. Свято, що відзначається в ста сорока трьох країнах, зокрема й у нас, першого травня. Мабуть, вже не для кого не є секретом, що прототипом, якщо можна так сказати, першотравневих радянських демонстрацій були робітничі протести в Чикаго, які почалися саме першого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Це вже у ес ер ес ер проводились пишні демонстрації трудящих на славу політики партії і способу життя радянського народу, обов'язкові теле- та радіотрансляції з червоних площ різного рівня від Москви до самих до окраїн, застілля з олів'є, холодцем, ну а як же без них? Коротше, зробили з трагічної події таку собі цукерочку. А того дня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року сотні тисяч робітників найбільших промислових центрів США вимагали впровадження восьмигодинного робочого дня. Протести тривали й у наступні дні, а четвертого травня на площі Геймаркет невідомі кинули бомбу в лави поліцейських. Загинуло чимало людей, ще більш були поранені. До речі, і у дореволюційній Росії саме першого травня проводились нелегальні збори робітників. Але не всім відомо, що традиційно навесні українці святкували і святкують маївки. Не плутати із зеленими святами, це зовсім інше. Цей цикл свят маївок є дуже унікальним, тому що вони переплітаються з християнськими та язичницькими звичаями. Із сивої давнини наші предки прикрашали свої оселі та садиби красивим, вже розсвітлим від довгої зимової сплячки квітом. Наші прадідусі та прабабусі вірили, що свіжо зірвані квіти оберігають оселі від усього нечистого.
Жінки й дівчата завжди добре знали, які саме трави й гілля з дерев потрібно збирати. Лепеха, м'ята, любисток, а також гілочки клена, липи, які мають бути освячені у церкві, до сьогодні вважаються оберегом. У деяких селах понині існує звичай освятити поле на маївку. На думку господарів землі, цей обряд захистить врожай від граду та повені. Є регіони, де на маївку плели вінки для худоби і квічали її. Таким чином господар дякував тваринам за продукти, якими вона обдаровувала газдів. На Закарпатті маївка має особливе значення. У родинах, де плекають традиції, хлопці до першого травня готуються заздалегідь. В основному такий звичай притаманний представникам угорських та словацьких меншин, але згодом його запозичили й інші жителі. Тут він називається мояліш, тобто майський. Парубки обирають гарне, молоде та пишне дерево, зазвичай це берізка або липка, її прикрашають найрізноманітнішими стрічками. Свої задуми кожен тримає у секреті і довіряє їх тільки своєму найкращому і найвірнішому другу. Його й просить про допомогу. Мояліш, ну оце майське дерево, доленосний для кожної дівчини. Адже прикрашене стрічками зелене запрошення хлопець-залицяльник встановлює у ніч з тридцятого квітня на перше травня на воротях своєї обраниці, тої дівчини, яку він уподобав та має щодо неї серйозні наміри. Із настанням ранку молодик із нетерплячкою чекає реакції своєї вподобанки. Зазвичай дівчата здогадуються про те, хто саме їм подарував такий незвичний букетик. Якщо панянка приймає пропозицію залицяльника і погоджується з ним зустрічатися, дерево залишається на місці. Та якщо хлопець не до вподоби вибагливій дівчині, дерево миттєво опиняється на смітнику.
Також із настанням травня, а це вже період післяпасхальний, піст закінчився, діти та молодь виходили на лісові галявини, вигадували різні ігри, співали, танцювали. Але найпоширеніша традиція, яку відзначають на території всіх поселень України, так зване шашликування. Я про нього розповідати не стану. Самі знаєте, що воно за штука. За часів Гетьманщини в Україні початок травня знаменувався дещо іншими маївками, веселими студентськими святами з розвагами, іграми та піснями. У деяких навчальних закладах, звісно, там здобували насамперед духовну освіту, тієї пори вже завершувався навчальний рік. Попереду в молоді тривалі літні канікули, вакації. Побутували цікаві традиції. Тут було б варто зупинитись на тих, що були започатковані спудеями Києво-Могилянської академії ще у сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччі, зі своїми ритуалами, так званими рекреаціями, ректорськими регулами. О, скільки слів нових на літеру «Р». Е, таки зупинюсь. Е, коротенько. Офіційні вилазки на природу для студентів академії узаконив її ректор Феофан Прокопович. Саме він і запропонував ті регули, рекомендації для лікування нудьги у молодих людей. Однією з таких рекомендацій були й розважальні виїзди в теплу пору за місто. Студенти збиралися під вікнами келії ректора і у піснях прохали про відпочинок. Тоді ректор, у свою чергу, прохав префекта надати студентам вихідний на один день. Після отримання дозволу молодь на радощах співала вже інших пісень – канти, в яких прославляли доброту викладачів. Для вилазок обирали мальовничі місця під Києвом. По дорозі до місця призначення велися інтелектуальні бесіди. До речі, традиція саме спільних вилазок викладачів та студентів була звичною для європейських університетів доби просвітництва. На природі могилянські інтелектуали грали в рухливі ігри, в кеглі, м'яча, дехто брав із собою музичні інструменти, співали хорові пісні, читали присвячені святу вірші. Спеціально до студентського свята вихованці академії розучували свої ролі в трагедіях та комедіях, які для них писали викладачі. Тільки уявіть, до чого ж це захопливий театр серед зелені весняної теплої днини. На театральних постановках глядачами були кияни, серед них запрошена еліта міста. Купці, козацька старшина та інші заможні мешканці вітали студентів, хвалили, що ті працюють задля розвитку премудростей наукових, частували їх пивом, паляницями, смачними стравами, вручали гостинці на потім. Не скупилися. Певна річ, що саме маївки стали першим загальноміським масовим святом у Києві. Не церковним, ні. Традиційно перша студентська маївка відбувалася першого травня. Вона збігалася з кількома відомими язичницькими святами. Вшанування богині природи та родючості Майї, Вальпургієвої ночі у Німеччині. Що б ще такого розповісти? Ось наведу уривок із вірша «Ода на перший день травня тисяча сімсот шістдесят першого року», складеного одним із спудеїв. О травню, радості годину, в сей день радіє кожен з нас. О вимріяна переміно, щасливий золотий твій час! Як довгу ніч ми проводжали, у снах цю днину виглядали, тепер же мить настала ця, не сон, не мрія нас ласкає, похмуру тугу розганяє, живить приємністю серця. Ну, у кращих традиціях вагантів. Але з ліквідацією російським царатом української гетьманщини ця весела молодіжна традиція фактично занепала. Не дуже вона квітнула і за часи ес ер ес ер. Згідно з легендою, саме в ніч з тридцятого квітня на перше травня відьми, дочекавшись певної години, натирають тіло чарівною маззю і, вимовивши заклинання, схоплюються верхи на мітлу, яка миттю донесе їх до місця шабашу.
Відьми, хихикаючи, розповідають одна одній про свої чорні справи, які вони зуміли зробити протягом року, і змовляються про нові неподобства. Тим, хто особливо відзначився, сатана, який очолює святкове гуляння, дає відсьорбнути хмільного зілля з кінського черепа. Тих же, хто йому не догодив, стьобає батогом. Незабаром починається божевільний танець, і наступного дня на місці танцмайданчика можна розгледіти сліди коров'ячих і козиних копит. Музиканти грають на кінських черепах замість скрипок, смички ж їм замінюють хвости котів. Нарешті присутні спалюють чорного козла, чорного бика і чорну корову, а потім у непроглядній темряві вдаються до тілесних утіх. Після цього свято закінчене. Втомлені, але задоволені, відьми знов сідають на мітли і вирушують по домівках, де їм належить старанно виконувати роль доброчесних або не дуже дружин, з нетерпінням чекаючи чергової вальпур'єї ночі, яка відбудеться рівно через рік. Додам, що травневі дні є особливим, радісним часом, упродовж якого вшановують Пресвяту Богородицю. Традиційні маївки – це молебні, що правлять по храмах, при гротах, капличках і придорожніх статуях Богородиці, і містять як головний елемент лоретанську літанію. Знаєте, що це таке? Та та ж молитва. Початків її слід шукати у піснях на прославу Пресвятої Діви, відомих на Сході вже у п'ятому сторіччі. На Заході присвячення травневого місяця Матері Божій з'явилося на межі третього-четвертого століть завдяки іспанському королю Альфонсу Десятому. Він заохочував підданих, аби вечорами збиралися на спільну молитву перед статуями Богородиці Діви. Так, в особливий спосіб християни звертаються з молитвою та проханнями до Божої Матері та просять у неї заступництва. В Україні традиція служіння маївки поширилась із сусідньої Польщі. Західна Україна стала перетином двох літургійних традицій, і маївка прижилась у східному обряді.
Літати на мітлах, плести вінки, водити хороводи чи пекти шашлики – вибір кожного з нас. Та яке святкування ви б не обрали, треба робити це із задоволенням. Е, і ще, повертаючись до святкування першого травня при Радянському Союзі. Хтось скаже, всі святкували. Вірно, і я також. Але святом якось ніколи цей день не вважав. Ганяли нас студентами на демонстрації. Пам'ятаю, якось холодрига була, замерзли, що ті цуцики. А що зробиш? Під підпис ходили на ті зборища, які обходились країні, ой, як недешево. Краще б людям гроші пороздавали. Так от, дивуюсь, коли бачу оті ретро-світлини з першотравневими демонстраціями, які час від часу викладає в інтернет-мережі один тростянецький краєзнавець. Точніше, дивуюсь тій величезній кількості радісних лайків під ними. Людоньки, а чому ви радуєтесь? З якого приводу така щемляча ностальгія? Так згадайте краще про демонстрацію у Києві відразу після вибуху у Чорнобилі. Згадали? А, ми ж там не були. Ну і слава Богу, скажіть. Або згадайте про розстріли демонстрацій у Прилісному, у Новочеркаську. Призабули. Зараз ми розплачуємось за таку свою забутливість, а ще за всепрощення та за необдуманість своїх рішень та вчинків. Але то так, до речі, не стану ж вам псувати свято.
Еволюція.